Університет в Градець Кралове. Живописне містечко на річці Лабі. Населення сто тисяч людей, відстань до Праги приблизно сто п'ятнадцять кілометрів, має декілька університетів. А що стосується університету Градець Кралові, він має філософський факультет, факультет інформатики і менеджменту, педагогічний факультет, природничий факультет. І що цікаво, та, що там є такі цікаві спеціальності, які користуються найбільшим попитом у наших абітурієнтів. Є прикладна інформатика, є текстильний дизайн, є графічний та інтермедіальний дизайн, і він буде знаходитись саме на педагогічному факультеті. Там є вступні іспити, але знову ж таки можна подивитися і поцікавитись. Цікавий дуже факультет інформатики і менеджменту, тим, що тут є і управління інформацією, і спеціальність наука про дані, і економіка і менеджмент, і прикладна інформатика плюс програмна інженерія. А що стосується самого містечка, це місце невеличке. Воно має окреме студентське містечко, кампус, в якому є гуртожитки, і можна розглянути цей університет, подати документи і успішно навчатися в Чехії.